Друзі, всім привіт! Хотів би вам показати вузол ОЛБРАЙТ, як зв'язати леску і шок-лідер. Багато запитань в інтернеті дивлюся, тому показую. Беремо ліску. Ліску. Так, ось. Раз. Потім беремо шок-лідер. Вставляємо шок-лідер у кільце з ліски. Потім кільце з ліски зажимаємо, залишаємо тут таку петельку. Потім пальцем тако зжали і шок-лідером робимо 6 обертів навколо ліски. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім шок-лідер вставляємо в кільце із ліски, так як ми запихали спочатку. Затягнули і затягуємо. Потім потрібно трошки змочити. Змочуємо і затягуємо. Затягуємо спочатку шок-лідер. Затягнули гарненько. Потім так раз. Дивіться, який у нас вузлик маленький, дуже маленький. Тут, де ліска, залишаємо міліметра два ліски, відкусуємо. Так само там, де шок-лідер, міліметра 2-3. Все, відкусили. Дивіться, який получився вузолочок. Маленький, але дуже надійний. Коли при закиді спінінгом леска не б'є, ну, кольця не б'ють по ліски, йде перший шнур, а ліска пролітає автоматично. Вузол, там, де ліска іменно. Дуже надійний вузол, я ним вже років 3 пользуюсь, то все добре. Ні разу не підвів мене. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення, всього найкращого.